Вітаю вас, шановне товариство! Продовжуємо розглядати найцікавіші ігри PGL Wallachia і найцікавіших героїв всього турніру.
10 seconds remaining.
І сьогодні ми будемо знову дивитися за керрі позицією, але тут вже, ну прям дуже незвичайний герой.
5 seconds remaining. Dire team pick.
Тут команда Tundra, котра плей-офф грали з Мідваном і насправді достатньо далеко зайшли, адже 33-го не було, і я вважав, що ця команда достатньо швидко вилетить.
Remaining. 5 seconds remaining.
Але навіть без нього вони показали гідний результат. Вони зайняли топ-4 на цьому турнірі.
Radiant team pick.
Вони беруть Underlord. Ну, сказати відверто, я думаю, на цьому моменті не зрозуміли, що відбувається, напевно, всі, в тому числі і люди, котрі дивилися цю гру і коментували.
10 seconds remaining.
Тут Team Tidebound, котрі в минулому відео ви бачили, як вони перемогли Спірітів і вибили їх з турніру. Вони побачили цього Underlord, взяли собі Свена, адже ну як ти можеш законтрити керрі Underlord?
Choose your hero.
Так, це керрі Underlord, друзі. Тож, влаштовуйте зручніше, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитися це відео, що ж там вони придумали з цим керрі Underlord. Як на мене, зараз доволі хороший патч в доті. Не знаю, як вам, але мені подобається те, що відбувається. Люди беруть саппорт Темпларку, саппорт Сларка, причому саппорт Сларк це зараз tier S офлейнер, один з найкращих. І мають опцію навіть інколи брати керрі Underlord, ну і інших незвичайних героїв. І це доволі прекрасно, адже будь-які нестандартні герої, вони і додають якоїсь видовищності до матчу, і бажання дивитися ігри. Це саме той випадок, коли це і змотивувало мене записати для вас це відео. Давайте поясню, чому керрі Underlord. Дивіться, тут пояснення доволі просте. У нього є грань, котра завдає периферійної шкоди, поки він має додаткову ауру ось цю з третього спела. Відповідно, додаткова шкода тут 35% периферійна, точніше шкода. Дальність завжди 100 і дальність це базова. А за заряд плюс 5. Тобто, чим більше зарядів, тим більше у тебе периферійної шкоди. І тому вони вирішили затестити цього керрі Underlord. Я не знаю, чи награвали вони цього персонажа чи ні, але ну от вирішили його взяти. Я не думаю, що Crystallis при цьому багато ігор, враховуючи, що у нього бронзовий тир цього Underlord. Але пояснення цьому я бачу. Дивіться. Він стоїть проти офлейн Бістмастера. Зараз tier 1 також офлейнер, це і Бістмастер. В чому особливість Біста? Він разом зі своїми сумонами намагається домінувати лінію і після цього спушити tower швидесенько tier 1 і вигнати керрі. Це не завжди виходить, зараз зазвичай, навіть я б сказав, це не виходить. І Біст просто йде вкачати стаки, котрі він завчасно зробив. Але, напевно, відповіддю є цей Underlord на цього біста, щоб попресингувати його на лінії, плюс комбінація з апаратом він робить багато магічного демеджа, і плюс він може швидко разом зі своєю командою і з Дарксіром, котрий у нього на офлейні, забафає його шелом і соржом, прийти з портала на стак Бістмастера і спробувати їх законтестити. Я бачу це так. І ця ідея, ну, насправді вона доволі непогана і має право на життя, як і все зараз в доті. У підсумку, максить він бачимо ауру, враховуючи, що він керрі герой взяв в один Перший і другий spell, це має сенс, адже аура, в принципі, і на офлейні інколи її можна було максити. Дефолтно Firestorm, звісно, береться, але інколи і на офлейні можна було це робити. Але якщо подивитися на те, як скейлиться аура, вона скейлиться дуже сильно, особливо коли проти тебе багато якихось phys carry героїв.
Dire's bottom tower is under attack.
Вона зменшує шкоду на 22, а на останньому левелі на 30%. Додаткова шкода за кріпа апається, додаткова шкода за героя взагалі.
Radiant's middle tower is under attack.
Прям відчутно апається, якщо хтось вбивається. А тривалість — це, напевно, головна перевага прокачки цієї аури, адже в зрівнянні з першим левелом там 30 секунд, на останньому вже хвилина ціла з бонусним демеджем. І Андерс бігає, у нього 40 шкоди бонуса. Якщо йому хтось ще постакає щось, то взагалі буде все прекрасно у нього. І зразу дивіться сюди, він реалізовує свій портал. Дивіться, як це виглядає. Він тільки взяв шостий level, бачить саппорт гіроскутера, котрий намагається вбити апарата. Вуаля, прилітає на Андерлорді, робить kill, і у нього вже 130 додаткової шкоди.
Dire's bottom tower is under attack. Radiant's top tower is under attack.
В плані фарму, дивіться, що відбувається. Він просто приходить і миттєво починає, наче Свен з ультимейтом, фармити великий кемп, приходить, фармить пачку. Бачите, взагалі радіус цієї периферійної шкоди, він також дуже і дуже відчутний.
Radiant's top tower is under attack. Tower is under attack.
Далі він бере собі Power Treads, вже у нього є, Soul Ring поки що не грейдить, хоча, як на мене, можна було б і загрейдити, і бере Mask of Madness.
Radiant's middle tower is under attack.
Такий бюджетний косплей на Свена виходить, без ультимейта, але з великою кількістю пасивного демеджа, наче Свену команди Radiant, а з іншого боку і у команди Tundra є свій.
Dire's top tower is under attack. Radiant's middle tower is Dire's top tower is under attack.
Стакає кріпасів спокійнесенько, далі качає Firestorm. До речі, тут не знаю, ну, по ідеї, да, по ідеї треба Firestorm качати.
Radiant's middle tower is under attack.
Другий spell, хоч він і хороший, але він не так відчутно апається, як Firestorm, адже тут є шкода від максимального ХП ворогів, вона на будь-якій стадії в грі буде доволі корисною.
Dire's bottom tower is under attack. Dire's top tower is under attack. Radiant's middle tower has fallen.
Ну і він тепер починає фармити стаки. На інший, так я б не сказав, що він багато зробили, але якщо відбувається ось такий fight, подивіться уважно, <clears throat> він знаходиться просто в трикутнику, залітає в цю бійку з ультимейта, знову, ну, по суті, стілить собі цей kill, але яка різниця, навіть якщо він не забирає цей kill, він все рівно отримує дуже багато демеджа, прилітає Свен, отримує зразу ідеальні шарди від Тускара. Underlord починає гамселити, забуває, що треба, напевно, активувати Mask of Madness, зараз він про це згадав і просто знищує всіх ворогів за допомогою цього портала. Ну це вам не Фуріон, котрий на такій стадії прилетить. Він навіть близько стільки, як цей Underlord, не зробить. А демеджа у нього вже тільки що було 400 майже з руки. Прекрасно, прекрасно. Прилетів, зафармив стаки. Дарксір при цьому також його може забафати Шелом Суржом у разі необхідності.
Dire's bottom tower is under attack.
І взагалі концепт, бачите, як виглядає, що у них Ембер на міду зараз також один з найкращих героїв за вінрейтом на міду після PGL Wallachia. В комбінації з Дарксіром все активно, все стакаються, герої біжать на ворогів, фармять вони також швидко. Побачили тут Гіроскутера, взагалі йому не дають ніяких можливостей. Знову плюс damage для Андерлорда, котрий хвилину буде діяти за вбивство героя. Ну а коли зрозуміло, що файти не намічаються, ми бачимо, що Underlord просто натискає телепортацію на трикутник, робить собі стаки постійно. Ну і знову ж, на цих стаках герой реально з Mask of Madness взагалі, я так дивлюся, не просаджується по здоров'ю. Плюс у нього талант є, бачите, на збільшення дії до аури. Загалом, ну, люди беруть талант правий, коли грають там через аркани, а то чи щось таке. Адже про ауру ніхто особливо не думає, але очевидно, коли ти граєш на керрі Андері, плюс 15 секунд бонусної дії до цієї аури виглядає як реально сильний талант. Ну і як ви розумієте, руну досвіду він на 14-й хвилині забирає, а реалізація порталів, вона триває. У нього навіть з драфтом команди Тундра, у нього навіть стаки не спадають з цього Андерлорда, якщо подивитися. У нього вже 400 демеджа, він прилетів, вони побивали героїв. До речі, навіть якщо ти не ласхітиш героя, просто за рахунок ось цієї аури, якщо в цьому радіусі вбирає персонаж, то у нього бафається шкода. Вони миттєво пушать tier 2 tower, він далі телепортується, знаходить біста, Mask of Madness, Ехо Сабля, шарди на місці, до побачення, Dominating Streak. Звертаю увагу, що все ж таки Firestorm вирішив залишити в 2 і домаксив цю яму. Ну, загалом, я не впевнений, що тут профітніше, бо яма, не сказати, що вона прям сильно скейлить. Там КД основний бонус, те, що зменшується. Тривалість також прикольно, але не прям вау. Ну і реалізація цього Андерлорда також полягає в тому, що він достатньо швидко забирає разом зі своєю командою цього Торментера. Тут Гіроскутер намагався вкрасти Торментера на саппорті за рахунок колдауну, котрий він натис, але це зробити не вийшло. Знаєте, що прикольно робить команда Тундра в цій грі? Вони файтяться навколо колдаунів і навколо айтемів цього Андерлорда. Он він тільки що приніс собі Black King Bar. Дивіться, що роблять Тундра. Вони зразу ж намагаються знайти бійку, бо вони розуміють, що вони відчутно сильніші. У Дарксіра pipe, у Андерлорда завжди готова телепортація, тому прилітає Андер просто і знищує команду Radiant взагалі без шансів. Ну тут Дарксір, звісно, забирає ці кіли, але не те, щоб це, ну, важливо, хто забрав вбивства. І знаєте що? Як і за аналогією з цим tier 2 Тавером, після того, як вони вбивають двох героїв, Underlord як реалізовує свій damage? Правильно, вони відправляються лупцювати Рошана. Не те, щоб вони його прям швидко вбивають, вони то його вбивають, але Ну, це зайняло трошки часу, і у нього вже з'являється Aegis. На 15-му левелі завжди береться талант на яма сповільнює. Ну, тільки на Firestorm КД, якщо треба дефатись і захищати свій хайграунд понад усе, тоді можна взяти, напевно, лівий талант. Грейдитися в подальшому гарпун, щоб підтягувати героїв в яму, також має сенс. Ні, ну грати проти такого насправді максимально лінь. Я отак дивлюсь на те, що може зробити Radiant, це майже Unreal гра для них. Вже у Дарксіра і Алібарда, і Шива, і Пайп. Ну, Алібарду він розібрав тільки що, Крімсон намагається загрейдити. Завжди конектиться цей Underlord до своєї команди. У Ембера Мейшлеєр Сенжен Яша, ти його також хрін вб'єш. У Тускара завжди підсейв у вигляді Сноубола буде в позиції, якщо він знаходиться будь-який. Тобто тут, ну, перемогти командою Radiant без достатньої кількості слотів я просто не уявляю, що їм зробити. У Андера вже Кіраса майже готова для того, щоб знову ж таки будиночки швидше пушити, та й загалом зайвий армор проти керрі Свена він ніколи не буде. Відповідно, вони після виграшного тімфайта пушать мід бараки вже. Починають лапсувати бот, але, ну, коли герої всі живі, зараз краще хайграунд не забирати. Навіть якщо є Аегіс, не факт, що ви зможете це зробити. Хоча з Аегісом, звісно, це інша справа, не менш Тундра відходить. Відноситесь відповідально до будь-якого хайграунду зараз в доті, адже, ну, якщо у ворогів є шанс 5 на 5 вас перебити, і ви не перемагаєте там 30 тисяч золота, я не знаю. Хоча і навіть в таких ситуаціях з хайграунду дефати зараз доволі просто. Ліпше відійти і фармити мапу, адже контроль мапи і збирання кемпів і замикання ворожої команди на базу, він набагато профітніший, ніж там химерна спроба забрати хайграунд 5 на 5. Адже ми бачимо, що, ну, Team Tidebound, вони взагалі не можуть вийти ніяк, коли вони находять, вони зразу стикаються з проблемою того, що Underlord з гарпуном, телепортом і другим спелом, і його тіммейтами будь-де може виграти тімфайт і запікофити. Тому вони просто нарощують свій капітал. А от коли з'являється ще один Рошан, Тундра що роблять правильно, вони швидесенько відправляються його забирати. Стаки тут присутні у Андерлорда зараз тільки з фарму кріпасів за героїв тут стаки, у нього їх нема. Він забирає собі Aegis, забирає double damage, і double damage плюс Aegis якраз таки є причиною, чому можна піднятися на хайграунд. Вони намагалися забрати Свена, у нього мінус БКБ, він, звісно, вижив, але без БКБ що йому робити в бійці, чесно, я навіть не уявляю. Сенкін тут намагається якось дефатись, але в цілому з пайпом Дарксіра на це відносно пофіг. Зафорсили те, щоб він викопався звідси, щоб Sandstorm не дамажив. Дарксір в позиції з Шивою, тут з Крімсоном, він розуміє, що його не заберсити взагалі майже ніяким чином. Андер Тут блоцює бараки, Ембер добив все ж таки цю Муерту. Ну і залишається остання сторона. Тут варто зазначити, що Тундра не змогли піднятися за Егісом на цю останню сторону, але Underlord продовжує колоти, щоб вони били хайграунд, скоріш за все, адже у нього вже 6 статів на 34-й хвилині, включно із Сатаніком, 4К здоров'я. Намагаються вони вбити Underlord, але ну давайте подивимось, можуть вони це зробити чи ні. Тускар має Blink Dagger, це про що я казав, що він завжди буде здатний підсейвити. У Андера є Сатанік, він просто залітає вперед, у нього full КП, full armor, стаки. Блін, скільки у нього виходить? У нього 279 стаків, тобто це ж фішка в тому, що периферійна шкода ще апається. Тобто range периферійного удара у нього 1200 майже, да, виходить разом із базовою історією. Ну, ви уявляєте, скільки шкоди видає цей герой. 350 у нього, і Йолік Весолі, у нього 800 демеджа з руки. А ну, периферійна шкода, хочу подивитися. Хід дав, попав. Він не зовсім видно. О, пішло, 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 нормально. Герой так демажить. Ну, коротше, отак виглядає керрі Underlord. Я не закликаю вас повторювати це в пабліках, адже це в професійному матчі зроблено з ідеєю домінації разом із своєю командою. Але якщо ви хотіли подивитися на щось незвичайне, то це саме гра створена для цього. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами, коли побачимось. На все добре.